Уроку. Так, і тема нашого сьогоднішнього уроку, такий коротенький в нас тут був, да, це ілюстрація, цифрове мистецтво, сучасна реклама та фірмовий стиль. Ну, тема нашого сьогоднішнього уроку. І поїхали. Що ж таке ілюстрація? Це зображення, що супроводжує текст літературного твору, газетної статті, тощо з метою полегшення для читання візуалізації змісту. До винаходу книгодрукування рукописні книжні ілюстрації, рукописні книги ілюструвалися художниками вручну. От уявляєте, книгу написали, а тоді ще й розмалювали. Капець, як ці книги дорого коштували, так? Кожна книга ручної роботи. Перша техніка ілюстрації, що з'явилася після винаходу книгодрукування, був дереворит. У 16-17 століттях була розроблені методи гравюр і офортів. У 18 столітті з'явилася літографія, значно підвищивши якість зображення. Окремим різновидом ілюстрацій є технічні малюнки, діаграми, схеми і графіки. Це також ілюстрація, да, але яка демонструє якісь дані. Комп'ютерне мистецтво або цифрове мистецтво – це напрямок медіамистецтва, заснований на використанні комп'ютеру, інформаційних технологій як основи для художнього твору. Головна спрямованість досліджень у галузі цифрового мистецтва у споріднених галузях, а саме естетиці, філософії, музикознавстві, інформаційний дизайн, тривимірні технології. Твори цифрового мистецтва, приклади, да? Це все створено в цифровому мистецтві. І от ви знаєте, що для ілюстрацій ігр, от якраз от графічний дизайн, якраз зображення, от дуже-дуже багато часто і використовується. Так, хтось до нас ще хоче приєднатися. Вже ніхто не хоче приєднатися, да? Реклама. Ви знаєте, що реклама – це взагалі двигун прогресу, як то кажуть, да? Популяризація товарів, видовищ, послуг та інше з метою привернути увагу покупців, споживачів, глядачів, замовників тощо. Поширення інформації про когось, щось для створення популярності, а також візуальна та інша медіапродукція, плакати, оголошення, відеокліпи, що використовуються як засіб привернути увагу потенційних споживачів. Все це і є визначення реклами. Реклама буває масова: газети, журнали, радіо, телебачення, площині, бікборди, ну, площини називають ще бікборди, да? Адресна, поштова розсилка і емейл, тату.
Інтерактивна, кіоск, веб-сайт, нетрадиційна, тату, рекламні повітряні кулі, візитки з товаром, ну і так далі. Да? І нетоварна, соціальна або пропагандистська. Відповідно до законодавства України, реклама – це інформація про особу чи товар, розповсюджена в будь-якій формі та в будь-який спосіб і призначена сформувати або підтримати обізнаність споживачів реклами та їх інтерес щодо таких особи чи товару. Реклама – це популяризація товарів, видовищ, послуг та інше з метою привернути увагу покупців, споживачів, глядачів, замовників і так далі. Реклама – це поширення відомостей про когось що-небудь, створення популярності. Реклама – це плакат, оголошення і таке інше, що використовується як засіб привернути увагу покупців та споживачів. Глобальними факторами розвитку реклами є потреби виробництва, торгівлі та фінансів, форма державного правління, цілі різноманітних релігійних конфесій, політиків та простих громадян. Реклама справедливо визначається як частина загальнолюдської культури. Зараз куди не глянь, всюду реклама. Нетоварна реклама пропагує які-небудь ідеї та цілі, та аж ніяк не конкретний товар. Наприклад, нафтова компанія оголошує про свою здатність бурити нафтові свердловини без забруднення навколишнього середовища. До нетоварної реклами відноситься некомерційна реклама, спрямована на зміну поведінкової моделі, боротьба із СНІДом, наркотиками, популяризацію соціальних проблем, пропаганду здорового способу життя і так далі. А в Рашки зараз популярна пропаганда піти в Україну і здохнути. Да? Знаєте таке? Фірмовий стиль – набір колірних, графічних, словесних, типографських, дизайнерських постійних елементів, констант, що забезпечують візуальну і змістову єдність товарів, послуг, усієї вихідної від фірми інформації її внутрішнього оформлення. Основними цілями фірмового стилю можна назвати ідентифікацію виборів і вказівку на зв'язок їх з формою, виділення цих товарів з загальної маси, аналогічних товарів її конкурентів. Наявність фірмового стилю свідчить про впевненість його власника в позитивному враженні, яке він справляє на споживача.
До числа основних елементів фірмового стилю відносяться фірмовий комплект шрифтів, товарний знак, фірмові кольори тощо. Ну, от бачите, на прикладі от такої заставочки. Да? Носії фірмового стилю – це атрибути діяльності фірми, ділова поліграфія, різні форми реклами і просування, друковані видання, засоби візуалізації і ідентифікації, архітектурне середовище компанії. Навіть всередині офіс компанії оформлюється відповідно їхнього фірмового стилю. Да? Внутрішній і зовнішній дизайн будівель, вивіски, сувенірна продукція. Все це є носіями фірмового стилю. В остаточному варіанті робота зі створення фірмового стилю повинна бути представлена у вигляді такої інформації в декількох форматах на електронному носії. Логотип у кольорі і у чорно-білому варіанті, якщо такий передбачений, з розшифровкою кольорів і шрифтів. Основні текстові шрифти також з розшифровкою. Макети візитних карток, бланків і іншої поліграфічної продукції в границях обговореного друкованого формату. Які ж саме елементи створюють фірмовий стиль? До них можуть бути віднесені товарний знак, фірмовий лозунг, фірмовий колір або поєднання кольорів, фірмовий комплект шрифтів, фірмові поліграфічні константи, єдине музичне оформлення, що супроводжує всі рекламні обяви, фірмовий блок, об'єднані в композицію знаки, логотип, а також різні написи. От дивіться, тренди по створенню фірмового стилю. Є такий тренд, як в дизайні, як мінімалізм. Да? І от наведені приклади. Нічого зайвого, дуже мало наведено, але оригінально, класно і доволі таки стильно виглядає. Да? Так, далі у нас є малюнок від руки. Ну, якийсь там напис, да, рукою зроблений. І також свідчить про свою якусь оригінальність. Далі, негативний простір. Використовується фон і зображення. Да? От дивіться, буква пелікан, да? Буква П створена у вигляді такого пелікану. Да? Або барбершоп, да? Містер Кац, містер Вуса. Да? От, так красиво зроблено, да? Щоб, або білочка там з горіхом на фоні, да? Або кінь там і так далі. Так, геометричні форми. За допомогою геометричних форм зображуються різні логотипи, які, в принципі, доволі стильно виглядають. От, і втілюють свою ту чи іншу ідею. Да? От гори дуже красиво зображено, нічого складного, але видно, що це якась вершина. Да?
Так, візерунок. Дуже часто використовується також і візерунок. Візерунки, Space Icons, наприклад, да? Анімовані логотипи. Існують анімовані логотипи, і ви їх теж дуже часто зустрічали і бачили. Ну, от приклад такий цікавий. Вінтаж. Під старовину, да, під 70-60-ті роки закос. Тоді якраз була така реклама популярна, вінтажна реклама. Кольорові переходи. Плавно-градієнтний кольоровий переход, який також стильно виглядає. Ілюстрації в логотипах. Щось показано, да, от будиночок на дереві. Красива ілюстрація, все супер. Да? Lead Hero. Або, ну, інші такі, да? Octos Garden. Красиво зроблено. Да? Фотографія в логотипах. Також використовують і фотографії, і частини фотографії. Визначимо основні функції товарних знаків. Відрізнити одне підприємство від іншого, співставити товар з його виробником. Таким чином, товарний знак захищає його власника від конкурентів. Ну, ви знаєте, що багато закосу під, як, наприклад, Макдональдс пішов із Рашки. От, то вони почали там в готових уже приміщеннях Макдональдса використовувати свої якісь дурні там фірмові знаки, видумувати. Ну, вони фактично не видумують, а крадуть їх із вже існуючого і ганьблять таким чином. От. Або дуже багато закосів було, ну я вам негативні приклади приводжу, да? Дуже багато закосів було під фірмовий одяг, який, ну, насправді був підробкою. І значок відрізняється там лише там Абібас, наприклад, були, да? І порівняно Adidas. Да? Дуже схожі, але одною буквою там відрізняються і все, і стає смішно. Гарантувати якість товарів, позначених товарним знаком. Паралель фірмовий товар, товар якісний. Обумовлює більшу популярність товарів, позначених фірмовим знаком у порівнянні з їх анонімними аналогами. Третя функція знаку – це естетична. Часто фірмовий знак використовується як елемент оформлення різних упаковок або навіть самого виробу, підвищуючи його естетичну цінність. Ну або одяг також дуже часто використовує фірмові знаки. Якщо спортивний одяг, так взагалі. Четверта функція фірмового знаку – рекламна. У візуальній рекламі саме знаки інколи несе основне навантаження. Да, або якщо автомобіль, у кожного автомобіля є своя лейба. Або якщо, от, наприклад, приклад вам Apple, да? Які основні вимоги до товарного знаку? Простота, індивідуальність, оригінальність, зовнішній вигляд, а для словесного знаку ще й звучність, легкість вимовлення і охороноздатність. Тобто, що можна захистити авторські права на цей значок. Ну, от, надгризене яблуко — це дійсно оригінальний лейб, придуманий дуже давно. Вау! Встигли побачити, що запрограмовано? Вмикайтеся, повертайтесь до мене. Ви тут?
Тут.
Встигли побачити, що запрограмовано? Що зашифровано? Перше, що це у нас? Міст. Да? Другу букву замінюємо на Е. Ну, приймайте участь. Далі лице навпаки. Це, да? Це виходить. І в букві О буква Т. Т в О, кажуть, так? Ну, що там запрограмовано, зашифровано?
Мистецтво.
Так, мистецтво. <laughs> Так, ну що, у нас майже кожен урок буде із ребусами. Так, запитання до мене є якісь?
Ні.
Прошу.
Ну, у мене разве що це, що мені робити. Комп'ютера в мене немає.
Да, немає. Ну дивись, поки що у нас теоретичні заняття. Я спробую щось пошукати на планшет. В тебе ж Android планшет, я так розумію, так?
Да.
От, спробую знайти якесь програмне забезпечення, яке ти зможеш встановити і виконувати, ну, нескладні задачі. Добре?
Добре.
Пробуєш. Тут уже ж діло таке. Вийде, вийде, не вийде, ну подивимося. Знайдемо якусь альтернативу в будь-якому випадку. Головне не мовчати і звертатися, що я хочу кращу оцінку, в мене є отакі, отакі умови для навчання. Ну отак от. Все. Дякую. Тоді наш урок закінчено. До зустрічі. Матеріал трошечки пізніше з'явиться на сайті. Посилання, як завжди, скину в групу. Все, до побачення, діти, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.